Начальник міської військової адміністрації в інтерв'ю Суспільному Чернігів прокоментував рішення суду про відсторонення чернігівського міського голови Владислава Атрошенка.
Ви ж розумієте контекст вашого призначення, так? Ця вся історія з Атрошенком, звинувачення Атрошенка в політичних переслідуваннях.
Так,
Ломако навіть говорив про те, що це призначення, такі дії по створенню міської військової адміністрації – це спроба рейдерського захоплення влади. Ви це читали все. Що ви можете, як ви можете це прокоментувати?
так що в рамках чинного законодавства. Є порушення, відповідає все. Які тут питання може бути?
А на питання співмірності провини й покарання і що громада лишилася без обраного міського голови, Дмитро Брижинський відповів так.
Угу. Тобто ви вважаєте, що Атрошенка чесно, заслужено те, що з ним зробили, і судове рішення?
Так за, за законом визначено. І у нас судова є влада, суд визначив.
Я більше про співмірність покарання.
Так, а в чому співмірність? Він же вільна людина, а в чому співмірність?
Ну, в тому, що за таке порушення відсторонення.
Так, а що це тяжке покарання? Це не тяжке покарання. Його ж не лишили нічого. Це не тяжке покарання, ну, поотдохнет, ну і все.
Нагадаємо, сьомого грудня дві тисячі двадцять другого, в день місцевого самоврядування, Яворівський районний суд Львівщини своїм рішенням відсторонив обраного майже вісімдесяти відсотками голосів міського голову Чернігова. А першого лютого дві тисячі двадцять третього це ж рішення лишив чинним Львівський апеляційний суд. Попри те, що статтею, за якою розглядалося адміністративне правопорушення Владислава Атрошенка, заборона обіймати посади навіть не передбачена. Тоді на підтримку очільника Чернігова під стіни суду прибули близько тридцяти міських голів різних міст України, народні депутати, вказуючи, що покарання не співмірне проступку, а дії з відсторонення обраного людьми міського голови утиском місцевого самоврядування і відходом від європейського курсу України та децентралізації. Не підтримували його і чернігівці.
Я за нього голосувала, і я навіть коментарі писала, це, плів, я як так і писала, плівок, простий люд. Це не ну, погане ставлення саме до нас, які для, до виборців, які його, його обрали.
У нас законодавство, <clears throat> скажімо так, дуже добре, тому я не, не розумію, як вони його відсторонили, якщо це виборна посада. Тому для мене це загадка.
Вибрав його то Чернігів і вибрав більшістю. Не дуже це гарно. Під час війни.
Дуже возмущена, як це на українській мові сказати. Оце вся моя думка.
Асоціація міст України, Комітет виборців України, Рух «Чесно», правозахисники, громадські діячі, народні депутати у своїх заявах називали політично вмотивованим рішення суду позбавити Атрошенка права обіймати посаду мера протягом року. А соціологічне дослідження групи «Рейтинг» за грудень дві тисячі двадцять другого показувало, що шістдесят три відсотки чернігівців негативно ставляться до ідеї створення в місті військової адміністрації та припинення повноважень міського голови міської ради на час дії воєнного стану в Україні. Підтримували ініціативу лише вісімнадцять відсотків.